Російська армія безперервно штурмує Часів Яр, місто-супутник знищеного Бахмута. Ворог руйнує все на своєму шляху, перетворюючи Часів Яр на пустку. Протистоять окупантам на тому напрямку бійці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Як вони відбивають Часів Яр, а головне чим, бачив наш воєнкор Руслан Смєщук. Його репортаж далі.
Притискаючись до землі, ховаючись за пагорбами, українські ударні гелікоптери двійками летять бомбити позиції росіян. Це відтинок біля Часового Яру, замасковані позиції українських артилеристів. Звідси, за кілька кілометрів від лінії фронту, вони не дають окупанту просуватися. А росіянам нещодавно вдалося пройти канал, який довго їх стримував.
Планували, що стримаємо на каналі, трошки перейшли. Що лізуть, сунуть, але працюємо з тим ресурсом, що маємо, справляємося. Та бронетехнікою, кабами працюють так нормально, РСЗВ. У них ресурсу побільше. Та. І людського, і озброєння.
В арсеналі наших артилеристів старенька радянська самохідка. Її врили в землю, замаскували та закрили протидроновими сітками. Нарікань у бійців на гармату немає, стріляє, кажуть, прицільно. З недоліків їздить поганенько. Ходівка стара, весь час потребує ремонту.
Сплошний мінус, що не стосується арт-обладнання. Все, що стосується механіки, один великий мінус.
Чесно і.
Ну, скажете, так. І все. То, що нам вдається арт-частиною вражати противника, так? Ну, нормально працює. А от на рахунок кудись доїхати, такий шанс 50 на 50, навіть 30 на 70, що не доїде з точки А в точку Б.
Але в роботі гармата ефективна. Армійці показують відео з останнього відбиття російського штурму, коли групі супротивника майже вдалося закріпитися на новій ділянці, але прилетів снаряд.
Піхоту розбивали. Розбивали, ну, там скупчення піхоти, пряме попадання було. Розклали будинок повністю. Там гараж був такий.
Використовуючи постійне коригування дронами, артилеристи суттєво економлять і так дефіцитні снаряди. Роман Навідник говорить, за останні 2 роки ситуація з наведенням гаубиці дуже змінилася. Тепер без коригування безпілотниками взагалі не стріляють.
Кожна стрільба наша, вона ж під дронами, ми ж не стріляємо такою в темну. Ну, зараз. Все дрони, все дивляться, і дивляться, куди падає, ну, Ще на початку війни, ну, ми працювали по бусолі, ну, були крила там, але такі бригадні якісь великі, там лелека, ще щось таке. От як зараз літає, такого не було, що ти собі з мавіком злетів, типу, ну, і вже дивишся. А тоді, ну, так було. А зараз все, ну, дивишся.
Їхня артилерія, гради.
Таким чином, гармаші завдають загарбникам максимальних втрат найменшою кількістю снарядів. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.